У місті Радивилів провели благодійний та патріотичний концерт. Деталі його проведення знає Людмила Шуткова. Увага на екран.
Весна не знає, що іде війна. Під такою назвою пройшов благодійний концерт у будинку культури міста Радивилів. Потрапити на концерт можна було за символічний донат для наших захисників, кидаючи його у скриньку, яка стояла при вході до зали.
Sing, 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 sing. Everybody start to sing like body bow. Oh, and I just sitting with a grin.
Програма концерту зіткана з пісенних творів, поетичних рядків та хореографічних композицій учасників аматорської творчості міського будинку культури. Першими виступили маленькі зірки в ролі весняних квітів. Опісля запалили публіку народний аматорський ансамбль «Нюанс» з танцем «Вишиванка».
Бери мій соколику, рідне серце, будеш ти носить її коло серця. Бери мій соколику, рідне серце, будеш ти носить її коло серця.
Розвеселили публіку неймовірні куми, які бідкались через дієту.
Сон — найкраща є дієта, ото якраз для вас знано. Я вчора вчасно не заснула, обжерлась пиріжками.
Ой, я теж. Поки не наїмся, не закрию очі. Чоловік мені говорить, що я жриця ночі.
Ой, ту їжу півхвилини лиш у роті маєш, потім целюліт зі стегон все життя зганяєш.
Запальні танці виконували танцювальні колективи. З-поміж інших виступів були й пісенні твори від молодих виконавців.
Знаю я, знаєш ти, дай да да да, це не сон. То прийшов новий час, дай да да да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да да да, можна тільки разом.
Таким чином глядачі насолоджувались творчістю, відволіклись від сумних думок та допомогли нашим захисникам. Спільними зусиллями на концерті зібрали 15 562 гривні.
Твоя молитва, мама, не збереже покопав. Твоя молитва, мама, від кулі затуля. Твоя молитва, мама, не дайте мені що, покаже шлях додому, до рідного гнізда.
Кошти передали на потреби захисникам, які продовжують боронити нашу Україну, ризикуючи власним життям. Людмила Шуткова, телеканал Броди online.